Дорогі учні, педагоги, батьки, від усього серця вітаємо вас із Днем знань. Це всенародне свято приходить до нас разом із початком нового навчального року. На жаль, цьогоріч це свято ми зустрічаємо в складний час повномасштабної війни, яку розпочала Росія, вторгненням на мирні українські землі. дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік, яким він буде, невідомо. Знаємо, що рішення щодо форми навчання дитини будуть ухвалювати батьки. Фактор безпеки – це основний аргумент для початку традиційного навчання. Освітній процес в очному режимі може відбуватися виключно за умови наявності захисних споруд у закладах освіти. Вирівська сільська рада активно долучилася до виявлення, обстеження, обліку та проведення до належного стану захисних споруд найпростіших укриттів, що розміщені на території громади. Відповідно до вимог чинного законодавства, в найпростіших укриттях, розташованих на території громади, зроблений поточний ремонт, змонтовано електроосвітлення, придбані альтернативні джерела світла, укомплектовані медичні бокси, підготовлені ємкості для продуктів довготривалого зберігання та води, встановлені вогнегасники, придбані набори необхідних інструментів, влаштовані переносні біотуалети, рукомийники та інше. Проте наявні укриття не можуть в повному обсязі захистити усіх учасників освітнього процесу. Освітні заклади громади готові до процесу навчання в змішаному режимі. Наголошую, головна умова для нас усіх – безпека учасників освітнього процесу. І якщо батьки побоюються очного навчання, то вони можуть вибрати будь-яку форму навчання для своєї дитини – дистанційну, індивідуальну, сімейну чи екстернат. Шановні педагоги, після початку повномасштабної війни Росії проти України тримати освітній фронт стало вкрай важливим. Навчання та шкільна рутина не тільки зміцнюють нове покоління, а й допомагають йому адаптуватися до нових реалій нашого життя.
Я бажаю зібратися з духом і впевнений, що ви робите свою роботу з любов'ю. Ваші уроки будуть сучасними та цікавими. Тримайте себе у безпеці, наставляйте, виховуйте школярів, діліться з ними знаннями, досвідом, підтримуйте їх у починаннях. Це прохання не тільки у війну, а й повсякчас. У цей надзвичайно складний для України період ми повинні бути єдині, адже лише спільними зусиллями ми зможемо вистояти та подолати всі труднощі, які б не випали на нашу долю. Гуртом зуміємо вистояти і захистити наших дітей, рідних, нашу Україну від агресора. Від щирого серця бажаю всім учасникам освітнього процесу, здобувачам освіти, педагогам, батькам миру та злагоди, здоров'я та довголіття. Всім нам мирного неба над головою, добробуту кожному дому, процвітання нашій громаді та всій нашій Україні. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!